Усіх з Різдвом Божої Матері во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Через крізь уражений гріхом, тобто цієї лютої духовної хвороби, яку можна прирівняти духовній онкології, що прискорює смерть, саме через крізь історії всього світу Господь немов протягував якусь надзвичайну, скажімо, золоту нитку, а то й направляв струмок, що несе воду життя через благородних сімей, тобто святих мужів і жон. І кожне покоління у всій послідовності поколінь успадковувало все найкраще, найблагородніше, найцінніше від своїх попередників. Тобто Господь свого роду проводив, можна сказати, духовний генетичний відбір, відточував новий тип людини з найбільшою чистотою та досконалістю. І саме серед предків Божої Матері ми бачимо великих праведників. Один із них – це Іоанн Предтеча. І ось по тій прямій лінії цього благородного родовіду піднімається якраз ця благодать Божа, Боже благословіння до праведних, смиренних, боголюбивих і терпеливих Іоакима і Анни. І що характерно, що по сьогодні вони нам показують це для нас недостяжне смирення, вони ніби не погоджуються з тим, щоб їх прославляти у цьому світі, незважаючи на те, що за кожним богослужінням ми підносимо до них свої молитви. Саме не в молоді роки, коли люди обтяжені нашестям страстей, тобто коли відчувають оці страшенні люті напади страстей, гріха, а саме в мудрій старості, коли боголюбива і благодушна людина отримує радість Радість і спокій від чистоти і свободи від страстей. Саме в цій порі Господь дарував праведному подружжю дитя, яке стане земним небом ширшим небес для, для самого Бога. Наша праматір, тобто перша Єва, вона була одарована досконалістю, вона була красивою природою і душею, але ж сталося так, що всезлобний, вселукавий, всезаздрісний, самий головний ворог людства сатана зумів спокусити це прекрасне творіння. Він зумів надругатися, надругатися, і після цього оце все передається, передається мільярдам, мільярдам вже майбутніх Єв і Адамів, які, які заражені оцим гріхом, який трапився, коли Єва дозволила собі саме по своїй немочі отримати оцю спокусу. І що характерно, що вже нова Єва Марія, відмінно від Єви першої, яка, незважаючи на те, що була мудра та красивою душею, але ж не мала самого головного, це знання досвіду випробувань, вона не витримала, не витримала навіть перш, першого іспиту, і від, вона піддається першій спокусі. Але ж нова Єва, Діва Марія, вона вмістила у собі усю силу прагнення і любові до Бога, цей величезний досвід, який зібрали найкращі сини і доньки людства протягом багатьох віків трагічної розлуки людей з Богом. Як от в природі спостерігається, що під впливом складних процесів створюється дорогоцінний метал, коли в надрах темних вогнеди, вогнедихаючої лави народжується, виблискуючи яскравим світлом алмаз, подібно до цього природного явища, з надр падшого людства, знесиленого, гріх, знесиленого і спотвореного гріхом, піднімається неопалима купина, яка готова прийняти, прийняти всій повноті благодатний вогонь любові Божої, від якої засяяло сонце правди, Христос Бог наш. Якщо дійсно справедливі ці припущення, які говорять богомудрі люди, що усі вірні сини і доньки, вірні Богу, вони займуть місце ангелів, які відпали від Божої слави і зі світлих стали темними, то Божа Матір, яка була вознесена Сином Божим до горнього престолу слави, вона увійде на ту висоту слави, яку колись свій час займав і насолоджувався Дениця, тобто перше творіння Боже, перший архангел носій світла Божого. І ми тут бачимо, що дійсно Господь, як всемудрий промислитель, готував поразку і посоромлення пригордому дияволу. Він цього не під, навіть не підозрював. І ось що ми бачимо, що саме звичайна людина, котра подібна нам, яка носила таку ж саму природу, як і ми тепер, вона підноситься, да, до цариці, цар якої вводить її в вічне царство. Можна сказати, ми бачимо, що зі звичайної матерії Господь створює досконалість і абсолютну красу, яка затьмарює і перед якою гаснуть навіть ангельські світи. І ми бачимо, що яке, яке посоромлення, яка поразка, і який удар отримує горд, да, гордий сатана саме своїй велетенській гордості і заздрості до роду людського. Ми звертаємося завжди до Божої Матері, як заступниці теплої цього холодного світу. І ми зараз ніколи повинні звертатися, підносити свої молитви, щоб Господь по її материнському предстательству захистив наш народ, щоб Господь дарував перемогу над злом, щоб Господь зміцнив дух і зберіг життя воїнам, захисникам нашої української держави, щоб запанував благословенний мир не тільки для нас, а для всього світу. Амінь.